Оскільки бюджет «Хижака» був обмежений, студія спочатку не покладала великих надій на його успіх. Метою було лише вийти на рівень, де б фільм просто окупився. Щоб зекономити, знімальна група вирушила до джунглів Мексики замість комфортних павільйонів. У таких умовах зйомки були справжнім випробуванням. Волога та висока температура псували обладнання, а конденсат утворювався на камерах. Крім того, виникали труднощі з розміщенням команди серед дикої природи. Спека, вологість, комахи лише ускладнювали ситуацію. Цікаво, що перший варіант «Хижака» міг би стати провалом. Це був ранній проект фільму «Чужий», до якого навіть запросили Жана Клода Ван Дамма для ролі. Однак, коли він з'явився на знімальному майданчику в костюмі, вигляд чужого був схожий на величезну комаху на двох ногах. Ван Дам швидко покинув проект, оскільки, на його думку, фільм не дасть йому популярності, адже його обличчя не буде видно в кадрі.